Як поводяться в сексі різні знаки зодіаку? Розповідаю швидко і без води. Вогняні знаки зодіаку – Овен, Лев і Стрілець – пристрасні та імпульсивні, віддають перевагу яскравому та інтенсивному сексу. Овни люблять домінувати і часто проявляють ініціативу. Для левів же найголовніше якісний оргазм і захоплення партнера. А стрільці терпіти не можуть звичайний секс. Їм потрібні експерименти, щось незвичайне. Земні знаки зодіаку – Телець, Діва і Козиріг – цінують чуттєвість, стабільність і комфорт. Тельцям важливі прелюдії і задоволення потреб партнера. А діви – це повна протилежність стрільцю. Їм потрібен спокійний, розмірений секс і ласки. Козироги ж віддають перевагу стриманості з елементами пристрасті. Повітряні знаки – близнюки, Терези, Водолій – шукають інтелектуальну взаємодію і новизну, привносячи в секс грайливість і креативність. Близнюки в ліжку люблять спілкування, новизну і легкість. Терези цінують гармонію, естетику і рівність між партнерами, а водолії часто змінюють уподобання, іноді дуже грайливі, а буває їм секс байдужий. Водні знаки – рак, скорпіон, риби – прагнуть до глибокого емоційного зв'язку, крім скорпіонів. Ракам подавай справжнє кохання і глибокі емоції, інакше сексу вони не захочуть. А скорпіон – це взагалі секс-машина, подобається дуже пристрасний, іноді збочений секс. Риби шукають духовне з'єднання з партнером і романтику. В моєму телеграмі в наступні 3 дні є безкоштовний астрологічний прогноз на листопад цього року.